Вітаю вас на каналі Caroline Space UA і я його ведуча Кароліна. Сьогодні ми поговоримо про принципи та методологію психологічної науки. Це відео буде корисним тим, хто бажає знайомитися з такою прекрасною наукою, як психологія, разом зі мною, або бажає освіжити давно набуті знання. Науку як своєрідний, цілісний та самостійний спосіб пізнання світу визначають два її компоненти – предмет та метод. Якщо предмет – це чітко виражений зміст, якість та закономірність якого виражає реальність, дійсність перед дослідником, то метод – це шлях, спосіб або засіб освоєння сутності предмета пізнання. Психологія як самостійна наука виникла, визначивши свій предмет та метод. Сфера, яку захоплює та вивчає психологія, величезна. Вона охоплює усі стани, процеси та властивості людини, що знаходяться на різних ступенях складності, починаючи від елементарного розрізнення окремих ознак об'єкта, що впливає на органи чуття, до боротьби мотивів особини. Відомо, що попередні роки психологія була теоретичною світоглядною дисципліною, нині ж її роль у суспільному житті суттєво змінилася. Вона все більше постає у сферах особливої професійної практичної діяльності у системи освіти, державного управління, медицини, культури, охорони та спорту і багато інших системах людства. Включення психології у вирішення практичних завдань істотно змінило її теорію. Завдання, вирішення яких потребують професійної компетенції, тим чи іншим чином постають у всіх сферах життя суспільства. Згідно з Тепловим, людина, об'єкт взаємодіє з діяльністю суб'єктом на трьох основних рівнях – індивіда, особистості та індивідуальності. Ці рівні стають визначальними в тлумаченні методологічних принципів детермінізму, відображення, єдності сутності та діяльності і розвитку. Принцип детермінізму розкриває причини виникнення психіки у філогенезі та онтогенезі, закономірну зумовленість психічних явищ, явищ психічної діяльності, психічні властивості людини. Є декілька рівнів детермінації, які залежать від рівня об'єкта, як Від рівнів суб'єкта як особистості, як індивідуальності, як індивіда. За даним принципом, психіка розглядається як спосіб життя людини, що змінюється разом з цим способом життя людини. За принципом відображення усі психічні функції за своєю природою є відображувальними. Принципи психічного відображення – це сигнальний контакт. Він випереджає психіку людини і попереджає про зіткнення суб'єкта з об'єктом. Відповідно до принципу єдності свідомості та діяльності, психіка і діяльність не тотожні, але і не протилежні. Вони утворюють єдність. Психіка виступає як ідеальний план діяльності. У принципу розвитку психіки пов'язані поведінка, психіка та діяльність. Процеси розвитку психіки пов'язані із творчою діяльністю. Якості особистості розвиваються під час ігрової та навчальної діяльності, а свій розквіт мають під час трудової та творчої діяльності. При цьому творчість виступає як процес створення суспільно цінного продукту, як процес самодосконалення, саморозвитку, самореалізації особистості. Принцип розвитку дає змогу адекватно зрозуміти дійсний результат розвитку людини. Розвиток психіки на різних вікових етапах залежить від її діяльності – гри, навчання, спілкування, праці, творчості. Психіка за системно-структурним принципом виступає складною системою взаємопов'язаних елементів, таких як уява, воля, мислення та багато інших, які виступають одним цілим, які є елементами одного цілого. Принцип психіки виступає відкритою системою зі зворотнім зв'язком. Що ж таке методологія? Методологія від грецького означає шлях дослідження. Це сукупність методів дослідження, які застосовуються у визначеній науці. Це система принципів та способів організації і побудови теоретичної та практичної діяльності у певній галузі. Загальними принципами методології психологічного дослідження є гуманістична спрямованість, комплексність досліджень та системність. Психологічне дослідження будь-якого явища, що має психологічний зміст, має становити завершений цикл. Завершений цикл дослідження зумовлює цілісне пізнання предмету. А я дякую вам за перегляд цього відео. Завжди буду рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте разом розвивати український YouTube.